Раночку всім, любі мої, вітаю вас в Україні. Українські війська коять в Україні злочин. Але, але ніщо, ніщо не змінить моїх принципів: ранкова кава і шоколадка. Мене сьогодні ковбасить, мене сьогодні вибішує. І я не можу змовчати, справді, це не в моєму характерові. Я не можу мовчати, коли кояться такі події в моїй любій Україні, коли вбивають мирних дітей, коли вбивають людей, коли калічать наші е, судьби. Це страшне. Я не знаю, не знаю, мене просто виковбашує. Кому не до вподоби, виходьте з мого каналу, але це мій дім. І я маю, маю право казати в своєму домові, все в своїй домівці, все, що, все, що я хочу, все, що коїться в моїй душі. Я хочу висловитись, і я висловлюсь. Для тих, хто каже, що краса спасає світ. Ось, подивіться, яка гармонія. Справді, гармонія в кольорі. Маленький улюбленець мій фаленопсис дуже гармонює з оцією котлейкою. Подивіться, яка краса. Але ж вона не спасає. Спасає розум, спасає любов, спасає мудрість, щирість, добро спасає світ. Але геть не краса. Краса прикрашає наше життя тоді, коли у нас є мир і спокій. А зараз, зараз є лють, зараз є смута, зараз ллється кров і вбивають людей. У той час, коли ота потвора розказує, що вона спасає людей Донбасу, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, він кидає бомбу вночі у мирний дім, там, де сплять діти. Він вбиває цих дітей, він вбиває цю родину. Він навіть не задумується над тим, що, що він коїть. Він розстріляв це падло, його солдати розстріляли мирну колону, яка виїжджала з Запоріжжя, до речі, на окуповану ним територію. Він стріляє по тій території, яку він сам, падлюко, вважає Росією. Що ж ти коїш, мерзота? Що ти коїш? Скільки людей?
У тому числі і діти загинули. Скільки скалічених, скільки поранених. Тварюко, горіти тобі вогні, не буде тобі прощення. І правду казав наш президент Володимир Зеленський, що Україна, Україна готова до перемовин, але не з цією падлюкою, не з цим президентом. Сьогодні вночі прилетів дрон «Камікадзе» до нашого міста. Як ви думаєте, куди? У мирний ліцей, місцевий ліцей. Добре, що це була ніч і що там не знаходились люди. Ніхто не постраждав, але який же ж це військовий об'єкт? Що ж ти, падло, робиш? Ти ж вбиваєш, ти ж розрушаєш нашу інфраструктуру, наші домівки, калічиш наших дітей. А тоді розказуєш, що всі ображають твою срану Росію. Та ти ж, падло, вперся в чужу домівку і коїш тут безпреділ. І де, хто, кого ображає? О, я не розумію. Я слухала отого придурка Баскова, я просто шаленіла від люті. Якби ця тварюка була поряд, я б і розцарапала оту слащаву морду. Тварь, його кохали, любили в Україні. Він збирав тут стадіони, він клявся у любові українському народу. А зараз ця тварюка, що, гроші не пахнуть, гроші не воняють і крові нема на твоїх руках? Гадина. Інших слів немає. І скільки там таких? Скільки там таких? Я подивилася на оце все. Це шабаш на крові. Господи, та що ж це за країна? Що ж це за потвори такі там живуть? Я не розумію. Їх відправляють п'яними, відправляють на війну, а вони, а вони танцюють. Я в шоці. Сьогодні мене геть не тішать квіти. Чуєте? Знов включилася сирена, знов летять ракети, летять дрони. Ніяк не вгамуються скоти, не вгамуються, мало їм смертей. Мільйони людей, мільйони українців зараз переховуються від війни по всьому світові. Моя рідна сестра зі своїми дітьми, з онукою переховується десь там в селі на Вінниччині. Вона марганчанка, вона хоче до Марганцю, але куди? Куди, коли ота скотина закидає місто ракетами, бомбами, стріляє з усього знаряддя, що в нього є. Це, Це злочин. У мене живуть люди, вони з Херсонщини. Я приютила їх, я дала їм дом, їжу, я дала їм спокій. Але вони хочуть додому, вони мріють, вони мріють повернутися на свою рідну Херсонщину. Путін поспішив. Поспішив об'явити окуповані міста і селища Росією. А росіяни хлопають долоні і кричать «Ура!» От придурки! Збройні сили України йдуть вперед. Швидко і впевнено йдуть вперед і визволяють всі наші міста і селища. І я вірю, що все буде Україна. І всі повернуться, повернуться до своїх українських домівок. А зараз ми з вами переходимо до другої частини мого монологу. Поки ви роздивляєтесь оце явище і думаєте, що це таке, я хочу висловити іще одну свою думку. Зараз стільки росіян тікає із країни, що мама не горюй. А чого ви тікаєте? У вас же ж нема війни. Ви ж воюєте за свободу Росії в Україні. Чому ви там розказуєте в тих країнах, яких ви обсираєте, звиняйте за вислів, серете людям на голову і тікаєте до їхніх країн? При цьому ви розказуєте, що ви патріоти. Які ви нахер патріоти? Якщо ви патріоти, то напийтеся водки, як ваші соотечественники, і шуруйте в Україну здихати. Тут, тут їх гине досить. В полон, здається, досить. Патріоти срані. Патріоти ви були, сидячи на, на диванах і граючи в комп'ютерну ігру, коли вбивали українців. Так тепер гиньте ви. Гиньте і здихайте в українській землі. Тварюки. Що, на своїй шкурі побачили, як вас ненавидять в світі? Як вам морди б'ють, як вам меж очі плюють, як вас обзивають всякими словами. Відчули на собі? Як? Приємно? Чому ви біжите в країни НАТО? НАТО ж несе загрозу вашій улюбленій рашки. Чому ви лізете в Грузію? Ви ж вважаєте її Росією. Так захищайтесь, захищайтесь. На полі бою захищайтесь, а не бомби і дрони в мирних українських домах. І не війна на диванах, а війна повинна проходити в ваших душах. Ви повинні Ви повинні зрозуміти, що ви, ви несете біль, розруху, кров, ви схаменіться, зупиніться, наведіть лад в своїй країні, не лізьте ви до людей, де і без вас все добре. Там, де ви, там смерть, там кров, там розруха. Зрозумійте ж, зрозумійте це. Ви потвори, ви моральні уроди. Тепер, любі мої, давайте повернемось у світ краси, у світ того, чого я також не розумію. Нещодавно мені одна е, жіночка питаннячко таке задала. А чому у моїх фаленопсисів з точки росту вилазять листячка, які зрослися? Оце рінхостайліс. Подивіться, я оце тільки побачила, що у мене таке саме явище. Подивіться, оця частина, оця частина листячка у нього зросшася. Чому так? Я не розумію. Я не знаю. У цієї рослини із здоров'ячком все добре. І корінечко є, і листячка ростуть. А чому так? Я не розумію. Може, хтось із вас дасть пояснення? То було б цікаво. Як дивишся на орху, то, знаєте, і справді такі якісь чудні явища кояться в їх розвитку. Зараз покажу вам іще один фаленопсис чудний. Дивіться, це фаленопсис. Вилазило в нього два листячка. Подивіться, вони повністю зрослися. Чому так? Невідомо. Поки вони росли, я все думки гадала. Ну що не так, ну що не так, може це щось на генетичному рівні? Я не знаю. Але потім виліз, ось бачите, листочок отакий, здоровий і нормальний. А оці два, спочатку подумала, а може, а може точка росту порушена? Та ні, з точкою росту у цього фаленопсиса все добре. Ніяких порушень тут не було. А чому росли отак два зросшихся листячка, нібито, знаєте, дві голови у цього фаленопсиса було? Ну, я не розумію. Отакі, бачите, явища бувають. Ну, я не заморачуюсь, чесно кажучи, я не заморачуюсь, але все ж таки цікаво, чому так. О, ось іще. Це фаленопсис, це гібрид рінхостайліса на фаленопсис, але в нього також, знаєте, дуже такі якісь явища Коїлися. Дивіться, бачите, он там зараз прокльовуються корінці. До цього там навіть, навіть нічого такого не було, навіть схожого на те, що буде, будуть зростати корінці. Але він чогось взяв і збросив усе листя посередині стволика, взяв і збросив всі, все листя. Я його не обробляла анічим. Абсолютно. Думаю, ну будь-що буде, ну що ж він придумав, хто його знає чого. Ну листячка взяли та й отпали. Також явище. І що мені тепер робить? Ну, воно якось негарно, некрасиво виглядає. То я думаю, як оті корінці підростуть, які прокльовуються, то, мабуть, я йому отак обріжу стволика, оцю частину посаджу, а оцю, а оцю хай ростить дітку чи, чи що. Ну, ну, іншого я не придумаю, бо ну, отак воно якось, знаєте, виглядає не зовсім гарно, некрасиво, сказала б я. Ну і в заключення хочу показати вам е, свою сідірію джапоніку. Отака рослинка була у мене, я вже не пам'ятаю. Я, е, щось мені так здається, що минулого року я вам її показувала, що в неї отут е, зростала пристволова дітка. Але цього року я вирішила її пересадити, поміняти її посадочку. І коли я її пересаджувала, я, так знаєте, ну, не спеціально, ні. Ну, отак, отак получилося, що я обрізала е, підгнивше коріння і обрізала діточку. Ну, так, випадково. І не просто обрізала, а так получилося, що я її розрізала навпіл. Так мені було жалко, бо діточка вже була така, знаєте, добра, доросла, з корінцями, ну, гарна діточка була. Але вона була розрізана навпіл. Що робити? Викидати жалко. Що я зробила? Я посадила на отакий бігудь, посадила ті дві половинки разом. Але, ну, одну так чуть сюди, а другу ось чуть сюди, ось однеї залишився отака частинка, яку треба вже дістати та викинути. А друга частина, он подивіться, бачите, стволик розрізаний навпіл. Он там, як подивитися, то оце одна частина була, оці два листячка. А два інших листячка були з тої сторони, і оця частина загинула, друга. А перша, подивіться, із розрізаного навпіл стовпчика Росте нова рослина. Уявляєте? Я думала, нічого не буде. Але бачите, от подивіться, яке, яке вже в неї було хороше таке коріння. І оце таке я зробила, але, як бачите, діточка вижила. І он, бачите, частина, частина ризоми, ось вона, бачите, частина ризоми одрізана і росте ось нова. Отаке явище. Оцю частинку, якщо є у когось бажання, я можу продати. двісті гривень і вона ваша, вирощуйте собі сідерію джапоніку, мініатюрний фаленопсис з чудовим ароматом. А на цьому, любі мої, в мене все. Тримаймося, ворог буде розбитий, всі анексовані міста Збройні сили України повернуть, все буде Україна і буде у нас щастя. А на цьому в мене все. Заходьте в гості, обіймаю, цілую, здоров'ячка всім, бережіть себе, бережіть своє життя, бережіть своїх близьких, бережіть своїх діточок. Пока, до нових зустрічей.
Ви тільки подивіться, яка злива, яка злива, люди. Це Господь Бог подає сигнал. Нехай ця злива змиє всю паскуду з нашої української землі.